Что вы здесь делаете? Вы что сюда пришли? Зачем вам эти тела? Вы что, бессмертные? <laughs> Хвилинку подумав, ти знаєш, кажу, так, безсмертні. Зачем вам эти тела? Як зачем? Ну, це українці, каже, які б вони не були. Живі чи мертві, ми їх повинні доставити додому. А от там хмара було тих військових, тобто тих спецназівців, тих морських тих зброї, снайперська зброя, автоматична зброя. І їх там маса, вони як мурахи там ходять туди-сюди, туди-сюди. Ну і допити, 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 допити.
А що вони хотіли знати від вас?
На які служби працюєте, в якому відділі СБУ служите, і от такі от, на яку контррозвідку працюєте, на яку розвідку работаєш, попа, ну розказуй, то есть, вот, ну. І зайшли в телефон, а в мене в телефоні так, я десь на параді, там біля міністра, я там з генералом стою на ще там, ну, адмірали, ці, генерали, полковники, построєння, я на передовій, тобто, ну, ага, ще така <laughs> вишенка на тортик, я з Ярошем стою.
Мгм. Ну все, це, вважайте, вже і візитівку у вас можна було знайти.
Ну, такий конспірований нацик, такий. Там дубінами били по дверях. Стоять, хохли, стоять смирно, слушать гімн. А ми хрестилися і молилися з капеланами. І «Отче наш, ти, що є на небесах», перекрикували гімн. І отак от. Ну і один після одного такого гімна, то якраз мене в карцер кинули. І якраз там почали і питати, і я каже, поп, ты должен знать, рассказывать. Не имеет смысла твоей должности. Ты с такими людьми стоял на парадах, ты должен работать в СБУ, и все тут. І як взялися до тієї, током били, і там, такий на шпагат ставили, розтягували так, що аж до болі було так.
Мгм.
Бо ми, наприклад, чули, взяли там, наприклад, Маріуполь, ага, все окружили там Азов, на Азовсталі азовців окружили. Так, все, вже взяли Ізюм, все, вони вже десь під Миколаєвим. І дивимося, через неділю часу вже знову чуємо фразу. Героїчно взяли Ізюм. Ну, стоп,
Мгм. Вже ж брали, так, герої.
Ізюм вже раз взяли. <laughs> І ми вже розуміли, що їм вже по зубах дали. Мінусове всплиття, чи як вони там це назвали.
<chuckles> Отрицательное, да.
<laughs> І ми так, що, як, мінусове мінус, то ти вона втонула. І хлопці там вважали, хто кричати ура, хто слава Україні, хтось заспівав «Батько наш Бандера». Ну, правда, вони потім били. Питати вони навчилися, вони це досягли в ідеалі. Вони от єдине, що вони це вміють робити, це бити. Ну, вже тепер бачимо по Бучі красти, насилувати і грабувати. Оце вони навчилися у досконалості. Це є дуже складно дивитися в очі мамі, молодій дружині або маленькій дитині. Привозити батька в труні. Це дуже складно. Це мене зараз серце так болить за наших дітей-азовців, невимовно болить. От, бо я знаю, що вони їх просто мучили, катували, катували і просто вбили.
І стратили в Оленівці.
Просто вбили. Розумієте? Я побачив то відео, де нашому хлопцю, нашій дитині відрізають органи тіла.
Угу.
Ви подивіться, з яким задоволенням вони це роблять. Це катування не тому, що треба якусь інформацію взяти, вибити. Катування заради катування. Ні в якому разі це не можемо ми пустити сюди в Україну. Ні в якому разі. Бо нас знищать.
Знаєте, ми хочемо всі вірити, що навіть ну, от це відео, да, з оцим катуванням, де відрізає канцелярським ножом геніталії людині, і Ми всі хочемо, щоб він поніс відповідальність за це, але ми розуміємо, що будь-яка відповідальність, яку він понесе, не буде рівноцінна тій, яку він завдав цій людині, бо, ну, нерівноцінна смерті, так?
До сьомого покоління буде прокляті родиті.
От, і я просто хотіла спитати, як нам з цим змиритися, як людям мати впевненість, що за це, ну, буде Божа відповідальність?
Кара буде однозначно, бо вся помста від Бога. А Бог так покарає, що навіть людина не придумає. Це по-перше. По-друге, пробачити, забути, ні, упаси Боже. Ми це повинні тепер вибити десь на якійсь стіні мраморній, великими буквами, щоби не одне покоління, а десятки поколінь знали, що це. Там весь народ винен. Я навіть не знаю, це просто ненависть, от десь генетично вона в них, в тій орді. Розумієте, вони все, що могли, вже було вкрадено, в нас забрано. А по сьогоднішній день вони бачать, що мало тим, що вони щось забрали, а ми далі процвітаємо, а ми далі починаємо рости. Наші діти талановиті, наші дівчатка красиві, виховані, наші легені мужики, козаки наші, краса! А дивляться на нас і завість, завість злобою. Нас ненавидять.
З московським патріархатом що буде? Ці всі події, вони його пошматують чи таки поставлять крапку?
Адекватно повинно бути так само, як і з українською церквою в Росії. Для Росії церква – це не є просто віруючий і Бог. Там Бог і віруючі. Це є засіб впливу на Україну. Це є ось той величезний рычаг маніпуляцій і бізнес для Кирила.
Кирила позбавлять престолу чи ні?
Все від Бога. От вирішать церкви, Думаю, повинні би. Благословляти на вбивство сусідні народи. <laughs> Навіть не знаю, хто. Ви знаєте, я от коли дивлюся вже наскільки посунуті всі принципи, цивілізаційні принципи, територіальні, моральні, духовні, та все, та навіть звірині, бо їх навіть звірями не можна назвати. Бо звірі так не роблять. Все, що можна було порушити, Москва порушила. Де має бути Москва? Ну, там, де Москва.
Там, де крейсер, так. Всі ми знаємо. Дивіться, я ще хотіла наостанок. Зараз у нас в людей, ну, все-таки півроку війни. Це дуже тяжко, це дуже виснажливо, це дуже страшно, це трагедія, ну, найбільшого масштабу. І те, що ми зараз всі переживаємо, ну, ми ніколи такого не переживали, мені здається. І дуже багато людей зневірюються, дуже багато людей не знають, де брати ці сили і ресурси. Я хочу, щоб ви зараз до глядачів чи слухачів, чи хто нас зараз буде дивитися, ну, звернулися з своїм словом, звернулися словами підтримки. Що б ви сказали людям?
Я нічого не буду казати, я лише процитую. Це уже було і не раз у світовій історії. Колись було єврейському народу сказано: «Стійте, борітеся мужньо і побачите, Бог воює за вас. Бог воює за Україну». Мусимо вистояти з вірою у серці, з вірою у Бога, з вірою в Збройні Сили України. Все буде Україна.